Часто про це говорять пошепки, але майже ніколи вголос. Відсутність друзів не завжди є випадковістю чи невдалим збігом обставин. Часто це наслідок глибоких внутрішніх механізмів, звичних способів думати, відчувати і діяти, які непомітно перекривають шлях до справжньої близькості. І йдеться зовсім не про сором'язливість чи про інтроверсію, це щось глибше, тонше, інколи болючіше. Є люди, які не обрали самотність свідомо, але роками йдуть життям наодинці. Якщо придивитися, у них чимало спільного. По-перше, вони звикли розкладати кожну взаємодію на молекули. Після розмови повертаються до неї подумки, перебирають слова, інтонації, паузи, рухи очей. Їхній внутрішній спостерігач безупинно моніторить, як я виглядаю збоку, що подумають інші, чи не прозвучало це дивно. Здається, що така уважність – прояв розуму. Насправді це перетворюється на отруту для контакту. Коли аналіз поглинає теперішній момент, тіло стає напруженим, голос обережним, жести скутими. Щирість відходить, з'являється роль, інші це відчувають. Між вами росте невидима перегородка. Ти не байдужий і не холодний, ти просто застряг у власній голові, спостерігаєш за собою замість того, щоб бути собою. По-друге, ці люди погано переносять фальш. Вони миттєво зчитують натягнуті усмішки, показний сміх, надмірне бажання сподобатися, гру в «я тут головний». Це дар емоційної спостережливості, тонке чуття на нещирість. Але кожен дар має тінь. Побачивши маски, важко продовжувати гру. Ти перестаєш сміятися заради схвалення, не роздаєш компліментів, щоб здобути прихильність, не робиш вигляд, що тобі цікаво, коли насправді ні. У суспільстві, де легка світська бесіда – усталена норма, така прямота сприймається як виклик. Твоя мовчазність читається як зверхність, твоя самостійність – як гординя, твоя непідробність – як осуд. Люди можуть обходити тебе стороною не тому, що ти відштовхуєш, а тому, що поряд із тобою вже не вдасться сховатися за звичними ролями. По-третє, ці люди часто надміру самодостатні емоційно. Звичайна дружба тримається на маленьких мостах взаємозалежності. Ми ділимося страхами, просимо підтримки, торкаємося болючих тем, і цей обмін нас зближує. Ті ж, хто звик тримати себе, роблять це автономно, самі себе заспокоюють, самі проходять кризи, самі наводять лад усередині.
Психологи називають це внутрішньою емоційною опорою. На папері це виглядає як сила, у реальності як рівна, але глуха стіна. Бо зв'язок потребує вразливості. Прохання про допомогу – це ніби відчинені двері. Якщо дверей немає, іншій людині нікуди увійти. Вона не відчуває, що може бути потрібною. З часом вона тихо відходить не зі злості, а від безсилля. Ти нікого не відштовхуєш, ти просто не лишаєш місця поруч. По-четверте, їм важко ставати частиною натовпу. У них високий рівень внутрішньої автономії. Вони мислять самостійно, не ганяються за трендами, не копіюють манер, не згладжують кути тільки заради вписатися. Це не демонстративний протест, радше природний спосіб існування. Вони ставлять незручні запитання там, де інші кивають. Аналізують жарт, коли всі вже сміються, відступають убік, коли гурт рухається строєм. Така чесність і самостійність викликають повагу. Але парадокс у тому, що близькість часто народжується зі схожості, зі спільної хвилі, з танцю синхронних реакцій. Коли ти занадто інакший, тебе люблять за силу, але рідше кличуть у теплі кола. По-п'яте, їм не просто дається емоційна взаємність. Вони вміють уважно слухати, підтримувати, бачити іншу людину і водночас часто замовкають про власні переживання. Відчувають тонко й глибоко, але виражають скупо, ніби всередині розгорнута симфонія, а назовні кілька коротких нот. Це не брак емоцій, а складність перекладу з внутрішньої мови на зовнішню. У результаті інші можуть відчувати поруч порожнечу чи дистанцію, навіть коли всередині тебе повно тепла. Здається, що достатньо просто бути поруч. Насправді людям важливо не лише бути зрозумілими головою, вони прагнуть бути відчутих серцем. Якщо серце мовчить, контакт буває, тихо розчиняється. Частіше за все люди не втрачають друзів одномоментно. Це відбувається поволі, майже непомітно. Не відповів вчасно, і чиєсь хвилювання залишилося без відгуку. Не поділився тим, що болить, і мостик довіри не вибудувався. Замовк там, де тема була важливою для іншого, і ниточка розмови обірвалася. Не підладнався під легкий тон компанії, коли всі тримали фасон, і тебе вирішили сприймати як надто серйозного. Рік, два, п'ять, і ось уже здається, що світ пройшов повз.
Насправді він проходив поруч, просто ти не завжди простягав руку. Та є важливий поворот. Відсутність друзів не робить тебе зламаним або неправильним. Часто це означає тільки одне: ти ставиш справжність вище за приналежність, ти не вмієш і не хочеш удавати. Ти не збираєшся зменшувати себе, аби комусь було зручніше. Ти не готовий розчиняти сутність, аби сподобатися. Так, через це ти рідше рухаєшся з натовпом, але не тому, що тебе ніхто не розуміє, тому що тих, хто здатен зустрітися з тобою на глибині, справді небагато. Вони не з'являються у гучних гуртах і не плескають по плечу про людське око. Вони приходять інакше, у тиші, у рідкісних, але точних зустрічах, де поглядами говорять більше, ніж словами. Як же рухатися назустріч дружбі, не зраджуючи себе? Є кілька кроків, які зберігають твою цілісність і водночас відчиняють двері іншим. Перший крок – пом'якшити надмірний самоконтроль. Помічай момент, коли внутрішній критик перехоплює кермо. Замість «як я виглядаю», спробуй ставити інше запитання. Про що ця людина говорить? Що її турбує? Що тут живе за словами? Це проста зміна фокусу з себе на іншого, часто розтоплює напруження. Корисна мікропрактика для розмови: 70% уваги на сенс і емоції співрозмовника, 30% на власне формулювання. Так ти залишаєшся уважним до себе, але не застрягаєш у дзеркалі. Другий крок – дозволити трохи соціальної гри, не перетворюючи її на фальш. Світ не зобов'язаний бути завжди глибоким. Легка розмова – це теж міст. Її можна вести чесно, без лестощів і показухи, але з доброзичливою ввічливістю. Короткий коментар, посмішка, питання «а як у тебе?» – це не маска, якщо за цим стоїть реальна цікавість. Важливо бачити різницю між підлаштуватися, зрадивши себе, і підхопити ритм, зберігши себе. Третій крок – тренувати вразливість малими кроками. Не обов'язково одразу відкривати найглибші рани, достатньо ділитися дрібницями, які справді важливі, невеликим сумом, маленькою радістю, коротким сумнівом. Сьогодні хвилююся через мдум, мене зачепило коли. Я зрадів, бо... Такі фрази, ніби ліхтарики на стежці, вони дають іншій людині знак, що тут можна бути поруч не тільки головою, а й серцем. Четвертий крок – практикувати емоційну взаємність. Якщо ти звик слухати, спробуй додати дзеркала. Коли ти це кажеш, я відчуваю, мені це відгукується, бо...
Так ти з'єднуєш два береги – її досвід і свій досвід. Дружба народжується саме там, де міст двосторонній. П'ятий крок – виходити з автономії у співдію. Самодостатність – чудова риса, але інколи варто дозволити іншим допомогти. Маленьке прохання – не слабкість, а запрошення. Порадь, будь ласка, чи можеш ти? Буду вдячний за. Такі сигнали не обтяжують, а дають можливість доторкнутися до тебе не тільки словами, а й дією. Шостий крок – обирати свої середовища. Там, де цінують глибину, щирість і автономність, інакшість перестає бути перешкодою. Це можуть бути клуби за інтересами, волонтерські ініціативи, навчальні групи, творчі майстерні, професійні спільноти. Важливо не кількість людей довкола, а сумісність мов не лише словесних, а й ціннісних. Сьомий крок – будувати звичку малих сигналів присутності. Дружба рідко тримається на великих вчинках. Вона росте з крихітних підтверджень, короткий меседж без приводу, вчасне «як ти», лінк на статтю, яка нагадала про людину, запрошення на каву без особливого приводу. Такі деталі створюють тканину стосунків, м'яку, але міцну. Восьмий крок – берегти енергію і кордони. Відкриватися не означає розчинятися. Важливо відчувати, де досить. Якщо взаємність не виникає, якщо тебе слухають лише краєм вуха або використовують твою уважність як сервіс, варто зробити крок назад. Дружба – це двосторонній рух. Вона потребує тепла з обох боків. Корисно також краще зрозуміти власні мотиви. Чому саме ти відступаєш у розмовах? Через страх бути нецікавим, через досвід, коли твої почуття знецінювали, через звичку нести все самому. Усвідомлення причини – це ключ, який відмикає внутрішній механізм. Іноді достатньо назвати вголос: «Мені складно просити. Мене лякає тиша після відвертості. Я не хочу бути тягарем». Коли правда вимовлена, вона втрачає частину влади над тобою. Є ще одна тонкість – темп. Люди з глибокою внутрішньою роботою часто живуть у повільнішому емоційному ритмі. Їм потрібно більше часу, щоб розігрітися, прогріти довіру, відчути безпеку. Це нормально. Важливо чесно зазначити: мені потрібен час, щоб звикнути. Я розкриваюся поступово. Таким чином ти допомагаєш іншому не тиснути і не поспішати висновками. І наостанок про сенс самотності. Самотність буває різною, вона болить, коли в ній застрягаєш. Але вона ж може бути ґрунтом. У тиші дозрівають думки, витончується слух, загострюється відчуття правди. Уміння бути з собою не антипод дружби, а її основа.
Бо справжня близькість починається там, де ти вже не вимагаєш від іншого заповнити порожнечу, а ділишся повнотою. Тому не варто ламати себе під очікування. Досить трохи повернути кермо від безжального самоконтролю до живої присутності, від тотальної автономії до малих запитів, від підозри до фальші, до м'якої ввічливості там, де це безпечно для тебе, від мовчазної глибини до кількох простих слів про те, що справді відчуваєш. Друзі рідко приходять на гучний заклик, частіше на тихий, але щирий сигнал, на невимушений сміх, на тепле «дякую», на коротке «мені з тобою добре». Ті, кого ти шукаєш, дійсно не в натовпі. Вони з'являються у проміжках між справами, у розмовах без поспіху, в прогулянках без теми, у відкритих питаннях, на які не обов'язково одразу відповідати. Їх упізнаєш не за гучними словами, а за відчуттям: поряд із цією людиною легко бути собою. І тоді стається просте: ти більше не той, у кого немає друзів. Ти той, хто активно створює простір, де дружба може народитися. Без масок, без спектаклю, без зменшування себе. У своєму темпі, зі своєю глибиною, з тими, хто вміє бачити і чути так само уважно, як і ти. Якщо забрати зайвий шум і залишити тільки суть, послання буде таким: справжність не суперечить близькості. Вона стає її основою, якщо додати до неї трішки м'якості, трохи взаємності і кілька маленьких кроків назустріч. Усе інше – справа часу і кількох точних зустрічей, у яких душі впізнають одна одну, навіть без слів.